У багатьох людей є проблема з тим, що до них не можна дописатися в дірект. Вони часто навіть про це не знають. Іноді клієнти на консультацію приходять, і ми починаємо з того, що в них профілі просто не можна до них звернутися. А вони думають, що в них така проблема, де всі ці звернення, клієнти, чому ніхто не пише. Це можна легко вирішити у налаштуваннях.
Для того, щоб виправити проблему з неотриманням повідомлень, натискаємо три полосочки. Тут у пошуку пишемо повідомлення. І ось у нас розділ повідомлення і відповіді на розповіді. Бачимо. Керувати повідомленнями. Ваші читачі Instagram потрапляють в запити. У багатьох людей тут стоїть не отримувати запити, і тому їм не можна дописатися. Так само інші люди в Instagram, тобто не підписані також. Не отримувати запити у багатьох стоїть, вам треба переключити на запити на повідомлення, тоді це працюватиме і до вас зможуть звертатися.
Обов'язково треба з іншого свого аккаунту якогось або іншу людину попросити, щоб перевірити, чи є у них кнопка написати вам. Тому що ви можете навіть не догадуватися про те, що вам неможливо написати, і відповідно втрачаєте купу звернень.
Для того, щоб упевнитися, що до вас можуть писати все в порядку, зайдіть з іншого якогось аккаунту, можете знайомого когось попросити, можете когось взагалі, хто на вас навіть не підписаний, щоб точно. Пишете просто в пошуку свій нік, відкриваємо і бачимо, що ось цей аккаунт у мене не підписаний, але ось він може підписатися, якщо хоче, і в нього є можливість ось написати повідомлення.
Але якщо з налаштуваннями у вас все в порядку, до вас можна дописатися, але звернень все одно немає, значить у вас низькі охоплення і треба працювати з цим. Більш детально про те, як просувати Instagram, дивіться на кінцевій заставці.